Привіт-привіт! Сьогодні я ділюсь рецептом пасочок, які особливо дорогі моєму серцю. Такі пасочки колись ми пекли разом із мамою. А сьогодні ж я буду пекти пасочки для своєї сім'ї. Звичайно, кількість інгредієнтів я зменшила десь у п'ять разів, тому що то би було за дуже багато пасочок для нас. Паски я роблю маленькі, щоб було цікаво і зручно дітям взяти в ручку. Ну і, звичайно, що діти люблять з'їсти глазурь. Отож, готуйте разом зі мною. Перш за все мені потрібно зробити опару. Отже, у мене тут пресовані дріжджі двадцять п'ять грамів, сто мілілітрів теплого молока. Додаю одну столову ложку цукру із загальної потрібної кількості цукру, одну столову ложку цукру. І додаю дві-три столові ложки борошна. Тепер рукою буду все добре вимішувати. До однорідності дріжджі потрібно ось так, щоб було розім'яти, щоб було однорідне таке тісто. Ось я вже вимішала, опара вже готова. Густина така десь як тісто на млинці, навіть чуть-чуть густіше. Закриваю харчовою плівкою і чекаю, щоб опара піднялась у два-два з половиною рази. Опара вже добре підійшла. На кілька хвилин відкладу її в бік. Тепер у мене є три жовтки, одне яйце. Додаю увесь цукор. Для паски всього потрібно сто грамів цукру. Я одну столову ложку брала до опари, решту до яєць. Одна пачка ванільного цукру – це десять грамів. І дрібка солі. Усе добре збиваю в піну. Тепер до опари додаю яйця. Всипаю усе борошно. Борошна всього я брала триста грамів, із них три столові ложки брала до опари. Перемішую. Вимішую до однорідності.
Коли тісто добре перемішала, додаю до нього вісімдесят грамів розтопленого масла вершкового, цедру з половини лимона та цедру з одного апельсина. І ще раз усе добре перемішую, вимішую. Тепер до тіста ще потрібно додати одну столову ложку молока. І знову все добре вимішую. Після того, як я додала молоко, тісто я ще вимішувала двадцять хвилин. Воно ось таке в'язке, але під руками пухке, однорідне, м'яке. Так має бути. Тепер тісто вкриваю харчовою плівкою і залишаю добре підійти в два-три рази на годину-півтора години. Поки підходить тісто, формочки я буду перемащувати вершковим маслом. Тоді вони легко знімаються. До кожної форми я буду формувати додатковий бортик із паперу для запікання. Ось так це буде виглядати. Таке тісто любить гарно підходити, тому що пасочки були рівні і гарні. Краще я перестрахуюся і роблю ось такий бортик. Але додатковий бортик теж потрібно змащувати вершковим маслом. Тепер у змащену форму викладаю папір. Маслом, змащений папір маслом всередину. І розправляю. Ось так. І так роблю з решту формами. Тісто вже добре підійшло. Знімаю плівку. Додаю до тіста ще цукати із вишень, у мене тут п'ятдесят грамів. Та чорний шоколад, тут у мене дев'яносто грамів, одна плитка. Ось такими шматочками поділила. І добре переминаю тісто.
Тепер потрібно руки змастити соняшниковою олією, я змащую. Беру шматок тіста і розраховую так, що форму я маю, ось цю форму, я маю заповнити на третю частину. Ось так підгортаю під низ. Тепер обережно викладаю форму. Ось тісто у формі. І ось так само викладаю тісто у всі форми. Я вже всі формочки заповнила тістом. Ось. Тепер обережно перекладаю на дечко, на якому буду запікати пасочки. І залишаю, щоб пасочки, щоб тісто добре підійшло. Вже починаю ось підходити в цій формочці, у перших формочках. Ще десь потрібно почекати півтора-дві години. Пасочки вже підійшли, відправляю їх в розігріту духовку на сто сімдесят градусів. Буду випікати десь хвилин двадцять-тридцять і готовність перевіряти дерев'яною шпажкою. Коли шпажка буде суха, значить пасочка вже готова, запечена. Пасочки вже спеклися і не дарма я робила ось такі бортики з паперу. Пасочка дуже гарно піднялася. Ось такі гарно зарум'янились. Залишу їх, нехай охолонуть. А поки що буду готувати глазурь. Для приготування глазурі роблю водяну баню. У мене тут дев'яносто грамів білого шоколаду. Нехай розтоплюється. Шоколад майже розтопився. Вимикаю, знімаю каструлю. Сюди ось на дошку перекладаю. Тепер додаю столову ложку згущеного молока.
Вимішую вінчиком і додаю сорок грамів вершкового масла м'якого. Тепер ось цю каструлю назад ставлю на каструлю на водяну баню, тільки вона вимкнена. Тепер усе вимішую до однорідності. Ось уже потроху-потроху вимішується. Ось уже гусне маса. Ось є вже густа глазурь. Пасочки вже трохи охололи. Хочу тепер зняти папір. Завдяки тому, що папір і форму я змастила маслом, легко знімаються. Ось такі красунечки пасочки. Викладаю їх сюди на дошку окремо. Тепер пасочки перемащую глазур'ю. Глазурь так я залишила на водяній бані. Ще раз ось так перемішаю. Ось так. Тепер намащені пасочки вже з глазур'ю я буду декорувати. Ось у мене тут є такі цукрові перлинки. Буду викладати букву Х та букву В. Ось першу пасочку я вже задекорувала перлинками та кокосовою стружкою. Декорую наступні. Ось мої пасочки вже задекоровані. Тепер я хочу розрізати одну пасочку і подивитися, яка вона всередині, який всередині шоколад.
Ось глазурь гарно ріжеться. Пасочка пухка. Ось яка вона всередині. Багато вишень, багато шоколаду, пухка. Ось. Ароматна така, пахне цедрою лимона та апельсина. Смакота. Ось такі пасочки із шоколадом та з вишнями, та ще й шоколадною глазур'ю я задекорувала. Ось така краса у мене вийшла. Дуже смачні, ароматні, пахучі. Покладіть до кошика свою пасочку. Нехай вам смакує. Па-па!